Ну і також давайте здавимо цю грушу і побачимо, наскільки багато в неї соку. Брижжя, бачите? Теж з цієї грушки можна робити фреш. Соковита. Всім, друзі, доброго дня, доброго здоров'я. Сьогодні в нас четверте жовтня дві тисячі двадцять другого року. Україна, Полтавська область, місто Кременчук. В цьому відео хочу показати зимовий сорт груші чешської селекції під назвою Еріка. Це перше сигнальне плодоношення в цьому році. Груша ця привита на підщепі ВА двадцять дев'ять. Можливо, я трохи затягнув зі зйомок плодів, бо, чесно кажучи, я ще точно не скажу, коли її треба знімати. Бачу, що в цей час вона почала сипатись. Ой. Ось бачите, скільки грушок. Оце вчора було три чи чотири грушки впало. Вітра особливо не було. А сьогодні бачу, що почали падати, сипатись. Вважаю, потрібно бистренько її знімати, бо вся буде на полу, на землі, та поб'ється. А якщо вона попадала на землю, може травмуватися, ну і зберігатися, ясне діло, вже не буде. А це зимовий сорт, він повинен добре зберігатися. Зараз будемо обривати. Сорт, кажуть, непоганий. Ось отакі грушки. Зберігається добре в звичайних умовах, ну побачимо. Нічого ще не скажу вам. Вже зимою з вами положимо на ваги, продегустуємо і вже будемо казати більше за цей сорт. Ну, вроді як тримаються ще непогано. А чому вони посипалися, не знаю. Ну, в нас дуже обільні опади, кожен день льють. Можливо, і за перезбитку вологи. Вони ще сипляться, чорт його зна. У кого цей сорт росте, будь ласка, напишіть, скажіть, коли його треба зривати вже в сховище на дозарювання. Було б цікаво. А що по болячкам? Пишеться в описі, що цей сорт середньостійкий к захворюванням. Ну, в мене було в саду проведено чотири обробки по грушках, то все добре. Листя, в принципі, чистеньке, грушки теж чистенькі. Тобто проблем не бачу.
Сьогодні у нас шосте грудня дві тисячі двадцять другого року. Сорт зимової грушки Еріка після дозарювання. Вважаю, що її вже можна потихеньку ласувати, куштувати. Давайте зараз побачимо, який в неї розмір у перших сигнальних плодів. Грушка по товарності, бачу, непогана. Ось грушки триста грамів, триста вісімдесят чотири. Така непогана. Зараз побачимо, який в неї смак, що в неї всередині, який вміст цукру. Ну, розмір такий. Скільки вона буде зберігатися в моїх умовах, не знаю, бо в мене трохи неправильні умови зберігання. Тому що в мене яблука з грушками всі разом зберігаються. Так робити не можна, бо вони починають швидко перезрівати, особливо грушки. Так, давайте зараз розріжемо, побачимо, яка м'якуш. От в мене в цьому році перезріла грушка Юта. Із-за того, що така ситуація, треба їх окремо зберігати. А я їх ще положив в одному ящику грушку Юту з яблуками. Дурень. Так, ладно, давайте побачимо, що в нас з соком. Соку дуже багато. Ось трохи надавлюю, натискаю. Бачите, тече. Так, давайте глянемо, що по цукру. Дуже цікаво. У нас морози давлять, світла немає. Коротше, капець. Так, як буде зараз прибор працювати, цей не знаю. На морозі. Так. Дивимось. Ну, по вмісту цукру показує тринадцять. Ну, а на смак зараз побачимо, який буде. Ну і також давайте здавимо цю грушу і побачимо, наскільки багато в неї соку. Брижжя, бачите? Теж з цієї грушки можна робити фреш. Соковита. І м'якуш така, бачу, теж масляниста. М-м-м. Клас, аромат в неї такий чудовий. Такий грушовий, з такими нотками. Йолки-палки, навіть не можу зразу зрозуміти. Блін, ну складно, складно описати смак. Є дуже виражений смак груші і ще якихось тонів. Е, зараз вона дуже соковита, солодка, є маленька кислинка. А скільки вона буде зберігатися в мене, я не знаю, не скажу.
Побачимо. На цей час грушка суперова. По смаку, по вигляду, по соковитості. М'якуш класно тече. Бачив, колеги показували, що вона довго зберігається в обичних підвальних умовах. Ну, побачу, як це буде в мене. Не знаю. Отакий коротенький відеоогляд по даному сорту. Будемо спостерігати далі, як цей сорт буде себе показувати в слідуючі роки. У кого є якісь заперечення по цьому сорту, можете відписатися в коментарях, було б цікаво почитати. Хто її вирощує, можете так же само відписатись враження свої по цьому сорту. Теж було б цікаво. Ну а так, всім дякую за увагу. До нових зустрічей. Пока-пока.